Угода про корисні копалини, яка була підписана сьогодні. Чим вона корисна для США і для України? Давайте розберемось. Я знаю, що СМІ зараз каже, що все це для нас вигідно, але давайте все ж таки будемо реалістами. І я прочитаю вам те, що взагалі там є. США отримала доступ до надр і ресурсів України. США отримує пріоритет у розвідці, видобутку та переробці корисних копалин. Йдеться про нафту, газ, уран, вугілля, літій, титан, цирконій, рідкоземельні метали, золото, срібло, мідь, графіт, нікель, плутоній та багато інших металів. І тут будуть особливі умови для американських компаній. Також у американських компаній будуть податкові пільги, тобто американські компанії звільняються від частини податків, включно з деякими зборами, рентами та відрахуваннями. Також фінансова свобода. Американські компанії можуть виводити прибутки у доларах. І все це без обмежень. Також є захист інтересів. Україна не має права змінювати закони, які можуть зашкодити американським компаніям. А якщо змінить, то має компенсувати збитки. Ще один цікавий момент – приватизації ліцензії. Компанії США отримують пріоритет на участь у розподілі спецдозволів, ліцензій державно-приватних проєктів. Тут цікаво, що гарантує Україна по цьому договору. Забороняється відкликати дозволи навіть у надзвичайних умовах. Всі ділянки та ресурси, до яких надається доступ, захищені від націоналізації. Всі угоди з американцями мають виконуватися в повному обсязі, навіть якщо зміниться влада чи закони, тому що цей договір вищий, ніж всі закони України. Гроші тільки на умовах Сполучених Штатів Америки. Україна зобов'язується не оподатковувати перекази у доларах, не затримувати конвертацію валют та не блокувати. А США може виводити гроші з України без обмежень через банки, рахунки та фонди. Цей документ, як казав я раніше, має вищу юридичну силу, ніж закони України. Якщо щось суперечить цій угоді, все одно діємо за цією угодою. Пріоритет на контракти та ресурси. Якщо третя країна пропонує вигідніші умови для України, Україна не може просто так з нею заключити контракт. Вона повинна показати це США. Тобто США має право першої відмови. Ну і найцікавіший термін дії угоди безстроковий. А що ти думаєш щодо цього, пиши в коментах.